На жаль, змушені на це реагувати, дивитись, коментувати. На це змушені також реагувати і наша українська влада, тому що зранку бачили, власник П В К «Вагнер» показав відео з трупами, це вже не перше відео, ми знаємо. Він також знову поставив ультиматум Путіну, що, мовляв, він буде виходити з Бахмута. Що, на вашу думку, означають такі заяви? Чи можна було сподіватися, що хоча б на якийсь відсоток це могла б бути правда, чи це якась така своєрідна гра, що, можливо, навіть відволікти наших військових?
Ну, у мене перше запитання і до вас, і до ваших колег, і до представників української влади. А чому заяву військового злочинця взагалі варто коментувати? І як ви слушно зауважили, вони привернули увагу українського керівництва.
Так, представники, представник головного управління розвідки прокоментував Андрій Черняк, він сказав, що не будуть виходити, шукає винних в провалі.
Поясніть мені.
От така, такий був коментар.
Зрозуміло, ну. Ну, Черняк – це чи не представник української влади, менше з тим, давайте разом аналізувати ситуацію. Появи, власне, цієї заяви і відео. При, після виступу, в тому числі і на вашому телеканалі, де ми говорили про те, що інформація про так званий снарядний голод у П В К «Вагнер», наявність конфлікту між П В К «Вагнер» і Міністерством оборони Російської Федерації, яку поширював в тому числі пан Черняк разом з ГУР МОУ, не відповідає дійсності. Пригожин змушений, і російська влада були реагувати. Виявилося, що дійсно ніякого конфлікту між Пригожиним і Міністерством оборони немає. Ба більше того, виявляється, тепер П В К «Вагнер» працює в тісній взаємодії з Міністерством оборони Російської Федерації. Більше того, Міністерство оборони в особі там представників повітряно-десантних військ, а саме сто шоста дивізія місця постійної дислокації Тула, це повітряно-десантна, начебто наразі прикривають фланги П В К «Вагнер». Ну, це до компетентності заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони. Менше з тим. Тобто ми вже з вами з'ясували, і з вами, шановне товариство, що ніякого конфлікту по лінії П В К і Міністерства оборони немає. Чим були обумовлені тодішні і теперішні заяви? Пригожин – це а, підконтрольна, не самостійна фігура. За ним стоять російські спецслужби, куратори. Відповідно, коли Пригожин змушений був підтвердити знов-таки інформацію правої справи про чисельні втрати особового складу, а мовиться про ледь не вісімдесят п'ять відсотків від особового складу, то до Пригожина почали виникати запитання, в тому числі з боку представників криміналітету.
Не простих ув'язнених, яких він масово утилізував в районі Соледара і Бахмута, а кримінальних авторитетів, так званих злодіїв в законі, які фактично своєю згодою дали добро на так звану мобілізацію, тобто вербовку спецконтингенту в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Відповідно, можливі наслідки для самого Пригожина російські спецслужби не могли не прорахувати. І тому, щоб, скажімо так, вивести Пригожина в тінь з-під удару, вкидається версія, що винні в чисельних жертвах хто? Керівництво Міністерства оборони Російської Федерації, снарядний голод. А тепер давайте проаналізуємо, чи є взагалі снарядний голод. Пригожин заявляє про те, що йому потрібно вісімдесят тисяч снарядів. Це його пряма мова. Так от чомусь, власне, не ГУР, не чисельні військові експерти не коментують, що ця цифра завищена в рази. Поясню, про що йде мова. Російська окупаційна армія, вся в цілому, випускає за добу двадцять тисяч снарядів на всій протяжності російсько-українського фронту. Протяжність більше тисячі кілометрів. Поясніть мені, чим тоді обумовлені заяви Пригожина, що йому потрібно вісімдесят тисяч снарядів на добу в конкретно взятому Бахмуті? Нічим, крім фантазій самого Пригожина. Це перше, на що варто звернути увагу. Друге, снарядного голоду не існує. Якщо ви поспілкуєтеся з нашими героями, захисниками Бахмуту, то відповідна інформація про снарядний голод буде спростована. Коефіцієнт ураження, він е, і ствольна артилерія, реактивна, ТОСи, авіація, він просто колосальний. Місто зносять з лиця землі. Але менше з тим вкидається теза про знов-таки снарядний голод. А тепер найбільш цікаво, що ця теза вкидається Пригожином протягом вже декількох місяців, правильно? Не сьогодні, не вчора. І основне, шановні колеги і товариство, з приводу, не, скажімо, питань матеріально-технічного забезпечення були зроблені певні висновки в Міністерстві оборони країни-окупанта. Був звільнений керівник матеріально-технічного забезпечення. І де він виникнув, виринув? В П В К «Вагнер», заступником Пригожина. Так поясніть мені, А де ж логіка заяв Пригожина, якщо він звинувачує Міністерство оборони конкретно в відсутності матеріально-технічного забезпечення, і в цей же час він призначає Мізінцева замість, і отут основне, замість Дмитра Уткіна, який є реальним засновником П В К «Вагнер». Саме з такої легкої, в лапках, руки Уткіна ця і назва була, ну і П В К отримала назву «Вагнер». От два факти, які спростовують заяви Пригожина. Ну, якщо ти не задоволений матеріально-технічним забезпеченням, якого ж милого ти призначаєш людину, яка винна в незадовільному стані матеріально-технічного забезпечення твоєї П В К? Де логіка? А її немає. Я ще раз повторюю, ці заяви Пригожина, це, як кажуть, ну, не більше, ніж такий блеф. Я хотів просто використовувати ненормативну лексику, більш зрозумілу пану Пригожину, але менше з тим. Тобто основне завдання – це а. Зняти з себе відповідальність за невиконання взятих на себе зобов'язань щодо взяття Бахмуту, а скорше за все були поставлені конкретні дедлайни, я не виключаю, що навіть і дев'яте травня. А переконавшись, що взяти Бахмут повністю не вдається, треба робити якісь заяви, правильно? І треба пояснювати, чому ти не взяв Бахмут, друге, чому в тебе такі шалені втрати. Причому, шановне е, знов товариство, звертаю увагу, що втрати не тільки серед е, спецконтингенту, який по внутрішніх документах П В К проходить як контингент К. Пригожин утилізує і еліту П В К, та, яка створювалася Уткіним з чотирнадцятого року. Досить показовим є факт перекидання з африканського континенту в Бахмут м'ясорубку найбільш боєздатної частини П В К, яка формувалася ще в чотирнадцятому році. Мовиться про загін під командуванням Ратибора. Він фактично наразі повністю утилізований. А це еліта П В К. Це ті бійці, які пройшли і е, Україну, мовиться з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, Сирія, е, Лівія, е, Центральна Африканська Республіка та все інше. Тобто люди з колосальним військовим досвідом. Давайте подивимося ще на один момент, досить показовий, щоб розуміти, що відбувається. Скорше за все, російські спецслужби зрозуміли ту небезпеку, яку несе ядро П В К «Вагнер», яке виходить з-під контролю Пригожина. Тому не випадково і кадрові рішення всередині П В К, це зміна Уткіна на відповідно російського цього, ну, скажімо так, нечистого на руку чиновника, і утилізація основного ядра. Вони бояться, бояться того, що ті п'ять тисяч основних бійців П В К «Вагнер» ну, можуть створити певні проблеми на території самої Російської Федерації. Оце те, що лежить в заявах відповідно Пригожина.